Кожна парафія Волинської єпархії має стати своєрідним соціальним центром. Такий пілотний проект буде впроваджуватися тут з благословення предстоятеля нашої церкви та владики Волинського і Луцького Нифонта. На запрошення єпархії уповноважений президента з прав дітей Юрій Павленко відвідав Волинь. Спочатку спільно помолилися за сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у Святопокровському храмі Луцька. Владика Нифонт, який і сам пізнав гіркоти сирітства, напередодні цього молебню за одну ніч написав молитву за дітей-сиріт та людей, які ними опікуються. Важливо, що священик та волонтери у цьому проєкті стануть підтримкою незахищеним людям, для яких матеріальна допомога від держави не менш важлива, ніж духовна опіка церкви. Волинська область приємно вразила пана Павленка. Тут щомісяця зменшується кількість сиріт в інтернатах, їх беруть у родини. Також уповноважений президента завітав до родини отця Валентина та матінки Олени Марчуків, які виховують сімох дітей, і був приємно вражений тим, що не зумів розрізнити, де діти рідні, а де прийомні. Це просто одна дружня сім'я, якою вона врешті і повинна бути.